Привіт! Хочу почати з того, що цей матеріал, як і всі відео на моєму каналі, створений виключно з навчальною метою. Ми розглядаємо лабораторні приклади в контрольованому навчальному середовищі. Це освітній контент, а не хакінг на реальних сайтах. Запрошую вас приєднатися до Патреону. Також в описі будуть лінки на Discord та Telegram. Гарного перегляду та продуктивного навчання! S S R F – це коли ви бачите, що є якась можливість відправити ю ар ел-ку в запиті, да, тобто ви можете вставити туди, підставити, як я не знаю, я кидав лабораторні на протязі тижня, там є п'ять чи шість лабораторних, які я виконував до цього, і там видно, що в принципі ви, якщо не можете напряму, наприклад, зайти на адмін, тому що закрито, якимось за фаєрволом сховали, або ще якісь моменти, що ви не можете закрити, сервер вже має доступ до цього моменту. І тому завдяки саме S S R F, тобто підставивши в ю ар ел-ку, там, де це потрібно, ну зараз ви зрозумієте більше, коли ми будемо робити, більше зрозуміють ті, хто не дивився, да? То відповідно ви можете підставити і прощупати все, що там є. Сьогодні ми розглядаємо доволі складну задачу. Чому вона складна? Тому що це blind S S R F. Тобто можна сказати, що є сліпі, не сліпі і щось середнє. Не сліпі – це коли ви відправляєте запит і вам повертається. Тобто, якщо ви дивились відео на YouTube каналі, ці, які я відправляв, то там, в принципі, всі були не сліпі. Середня – це коли щось повертає, може якийсь хедер повертати, щось ось в такому моменті, тобто не повна інформація. А blind – це взагалі які нічого не повертають. Тобто візуально в вашому браузері ви не зможете побачити, чи вона там вам активна, чи вона не активна. Так от, як їх знаходити? Для того, щоб їх знаходити, ви просто використовуєте колаборатор. Колаборатор – це такий сервер. Сьогодні в другій частині нашого заняття ми його напишемо на Python і протестуємо. Цей колаборатор, за який ми говоримо, це такий сервер, куди ви відправляєте запит, і цей сервер вам підвласний, і ви розумієте, чи туди хтось заходив, чи туди ніхто не заходив. Про колаборатор також ми буде більш детальніше зрозуміло, коли ми його будемо писати, да? Але зараз, якщо, то в принципі це якби такий сервер, куди ми відправимо, і ця blind S S R F для нас стане явною, тому що ми на колабораторі побачимо, що хтось зайшов. Тобто ми ж цей сайт не будемо розміщати відкритий доступ, цей сервер, да? Тобто якщо на нього хтось зайшов, то відповідно вони клікнули по нашій лінки. А по нашій лінки хто має клікнути? Має клікнути саме ось ця от програма. Що це за лабораторна? Так як я відмітив, це blind S S R F. Ще важливо, що нам тут треба зробити. Є такий цікавий момент, що а, вона вказана, тут прям вказано, що для того, щоб вам її зробити, вам потрібен саме бурп collaborator сервер. Тому що ви можете, я, наприклад, її пробував зробити на колабораторі, який я сам писав, і я побачив, що воно просто запити не приходять. Також я пробував брати інші хакерські програми, які також можна створити, де можна створити колаборатор, так, і також відправити. Воно також туди не відправляє, воно буде відправляти тільки на бурп collaborator, тобто той, який в Burp Suite. Будемо запускати нашу лабораторну. Ось ми підняли з вами лабораторну.
А, що нам треба? Нам потрібно перейти з вами в Kali, з яким я тільки що грався. Ось, напевно, він є. Да. Так, бурп в нас є. Угу. А тепер нам треба щось, що ми будемо використовувати як проксі. Насправді є в стандартний, в Burp Suite є стандартний браузер, який ми використовували раніше. Сьогодні я прикрутив Firefox і, відповідно, тут додав також Foxy Proxy. Якщо ви побачите в Foxy Proxy, то в мене переключене розширення саме на, на Burp Suite. Для чого вам Foxy Proxy? Тому що якщо ви, наприклад, просто браузите інтернет через Kali Linux, да, ви його вимикаєте і вам ці запити не будуть падати в вашу історію. Тобто, бачите, ось я тільки відкрив, а в мене тут вже якісь запити є, хоча ми насправді ще нікуди з вами не ходили. Копіюємо нашу юрлу ось цю. Так, скопіювали. Давайте я спочатку почищу запити, щоб вони нас не збивали. Clear History. Супер. Так, а, значить, що йдемо, використовуємо. Розумієте, як він працює, Burp Suite, як працює браузер, чому ми кидаємо в браузер і бачимо в Burp Suite? Тому що він працює як проксі. Тобто, умовно, всі ці запити, які ми виконуємо ось тут, вони будуть у нас відображатися в нашому бурпі через те, що Firefox буде слати всі запити через бурп. І умовно, якщо ми тут, от бачите, у нас там скільки там запитів, штук вісім, певно. І ось ми клікаємо сюди, і в нас тут прогружаються нові запити. Тобто для початку нам, для того, щоб атакувати, нам потрібно зібрати якусь певну інформацію, да, просто взяти, поклацати, подивитися, де що тут є, які панельки. Умовно, там реєстрації немає. Зазвичай ми там реєстрацію ще тикаємо. Ось ми з вами вже назбирали певні запити. Давайте дивитися, що в нас є по цих запитах. Знизу ми бачимо, в принципі, давайте я трохи розтягну. Знизу ми бачимо, зліва ми бачимо request, тобто запит, який відправляється, умовно там йде на A P I, да, і response, тобто то, що ми отримали з вами відповідь. Ми можемо їх пролистати, те, що ми вже з вами зібрали, і подивитися, чи є кудись, де засунути нашу S S R F. Так, листаємо, листаємо, expected, ні. Ось в нас є refer, і ось в нас є H T T P, так? А, тобто, в принципі, ось сюди ми її будемо і засовувати. Тут, якщо ми захочемо її поміняти, в нас нічого не відбувається. А тому що для того, якщо ми хочемо її редагувати, нам потрібно відправити до репітера. Натискаємо Send to Repeater, бачимо, що у нас підсвітився репітер. Заходимо сюди. Ось тут ми бачимо лінку, яку ми хочемо видозмінювати.
Але для того, щоб нам сюди придумати нашу U R L, да, нам потрібно спочатку піти в колаборатор і згенерувати те, що нам потрібно. А що нам потрібно? Нам потрібно підняти сайт, де ми будемо, в принципі, і ловити всі ці запити. Тому ми натискаємо Copy Clipboard, воно вже нам скопіює. Переходимо знову в repeater і підставляємо її ось сюди. Так, ось так. Тут у нас буде H T T P S, H T T P. І ось ви бачите, воно для, для нас згенерило такий унікальний лінк, по якому воно й буде відсліджувати якусь активність. Тому зараз ми натискаємо Send. На диво, поки все працює. Якщо ми натиснемо Render, ми, в принципі, нічого тут не побачимо. Тобто, хоч в нас і якась є відповідь, да, але нічого, нічого такого немає. Переходимо в колаборатор і натискаємо Pull Now. Тобто стягнути все, що є. Ще з S S R F-ками, особливо з blind S S R F-ками, ну, з всіма S S R F, в принципі, є така штука, що вони можуть раптово не відпрацьовувати. Тобто штука буде в тому, наприклад, що ви зараз її відправили, так, а вона там запрацює через, я не знаю, там, можливо, навіть вони там раз в дванадцять годин, наприклад, збирають оці всі запити, да, які прийшли, тому що вона не є там якоюсь активною, тобто в залежності від того, де вона лежить. Плюс ще колаборатор може підплужувати трохи. Так, давайте, наприклад, візьмемо продукт шість. О, нарешті. І тепер, якщо ви перейдете в колаборатор, то ви побачите, що ось прийшли три запита. І таким чином ми взнали, що тут, в принципі, є ця blind C S R F. Тобто, з одної сторони, це важка лабораторна через те, що тут потрібен інструментар, а з другої сторони, лабораторна доволі проста. Для тих, хто дивився відео на Ютубі, то для них повністю закрилась картина через те, що зараз ми, ми там розглядали з вами як non-blind, да, це ми розглянули з вами blind, і, в принципі, на основі всіх цих лабораторних, то вже плюс-мінус зрозуміло, як S S R F працює, як її шукати і як з нею взагалі працювати, і навіть як її використовувати.